Знаєте, щось мені на хвилинку здалося, що на дворі тепліше. І я вирішив переодягтися для наступних відео в футболку. Але це полупомилка, знаєте. Все-таки ще прохолодно. дев'ята сорок, прохолодно. Ну, я сподіваюся, що різниця в температурі та, що в сараї, мені буде комфортно для того, щоб знімати посилки, і в мене не тремтів голос. Бо тремтячий голос — це <laughs> велика проблема. Так, хоп. Запригнули, закрилися і погнали. Так, дев'ята сорок. Дружина вже доїжджає. Ну, десь вона каже, що годинка і вона вже буде на місці. Тому... О, жопа! Порвалась! О! Було больно дуже. Нічого. Так от, у мене є не так багато часу і, скоріш за все, все я не дозніму ніяк. Тому що там багато ще посилок. А можливо, й дозніму. Хулі. Подивимось щас. Так. Все, чао. Картина маслом, жінка миє посуд. Коротше, залишилось там посилок десь на одну, можливо, на дві. Ну, скоріш за все, що на одну. Бать, мене під глазами чорне. Я охренел. А чому таке чорне? Ти бачила? Єбать. Надо змонтувати випуски, бо, блядь, откинуться, ви не спінете їх побачите. <laughs> Трешак. І все. Дружина, як ви поняли, вже приїхала. Вже даже сходила мені посилки відправила. Отак от.